З нами Сергій Кузан на прямому зв'язку, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас, Микита.
Про діпстрайки, як ви зрозуміли, ми зараз детальніше будемо говорити. А моє питання стосується наступного. У нас є безпілотники, у нас періодично є ракети, які паралельно з безпілотниками або після них прилітають. Чого, на вашу думку, цим діпстрайкам не вистачає? Можливо, більшої кількості саме ракетної складової для більшого, більш нищівнішого урону?
Ну, тут треба казати, що і безпілотник, і ракета мають летіти в парі. Тобто нам перше завдання наших діпстрайків – це пробитися через досить щільну вибудовану прикордонну або ж прифронтову лінію протиповітряної оборони росіян. Тому, безперечно, що мають бути задіяні різні наші сили, і якщо, умовно кажучи, одними ми висушуємо їхній повітряний щит, їхню систему протиповітряної оборони, прорубуємо коридор, то вже далі інші точно так само вже тут мають іти, пробиватися, і вже разом з ними або ж за ними має йти українська ракета, далекобійна ракета. Тому що сам безпілотник, ну, вагою від 30 до 110 кілограмів, бойова частина, звичайно ж, не має такої вражаючої сили, як ракета, або ж крилата, яка є найпотужніша, або може бути і балістична. Тому і Україна наголошує це в комунікаціях із нашими західними партнерами, що до наших власних розробок, які є успішними, вони є надзвичайно швидкими, нам потрібно іще і західні далекобійні саме ракетні спроможності.
Стосовно висушування росіянської ППО, минулого року тодішній очільник Служби безпеки України Василь Малюк, він казав, що на прикладі панцирів десь, здається, близько 50 ми вже мінуснули відсотків. І їхні темпи компенсації цих знищених новими, ну, не покривають її нестачі. Але це по панцирям. У них ж, крім панцирів, С-300, С-400, С-500, вони там ті самі буки, що там у них там ще є. А от по іншій номенклатурі, наскільки вони висушені? Коли вже досушать наші сили оборони оцю мойву росіянську?
Ну, треба сказати, що ми маємо справу з однією з найпотужніших країн у світі по виробництву засобів протиповітряної оборони, а також засобів радіоелектронної боротьби. І тому справді вся ця номенклатура ребів, Всі ці системи протиповітряної оборони малої, середньої, великої дальності, ось все це є об'єктом для наших атак. І я тільки нагадаю, що весь блок НАТО створювався для того, щоб протидіяти російській загрозі, яка тоді існувала в формі Радянського Союзу. А отже, усе ракетне озброєння, умовно кажучи, Європи і американського контингенту в Європі було розраховано, накопичено на те, щоб протидіяти. Тому я би тут не викликав таких сподівань, що в найближчі місяці ми повністю зможемо уразити і знешкодити Росію в плані її протиповітряної оборони. Росіяни виготовляють, вони це виготовляють із західних, і з китайських комплектуючих. І тому, звичайно ж, нам потрібно витрачати, по-перше, наш ресурс на ураження от всього цього, і так, дійсно, і буки, і панцири, і тори, і всі ці С-300, С-400, і вже і С-500. Ось все це нам потрібно уразити. А з іншого боку, і ще й пробитися, організувати коридор, і ще й мати достатню кількість далекобійних дронів для того, щоб вразити, пройти, по-перше, потім ще й точно таку саму справу зробити з об'єктовими системами ППО, тобто які охороняють все ж таки всі ключові НПЗ, і вже іншими безпосередньо нанести ураження. Тобто ми розуміємо, наскільки це складна комплексна робота, і тут дійсно треба відзначити і спецпідрозділ Центру спеціальних операцій Служби безпеки України, які проводять і, до речі, і спецпідрозділи Головного управління розвідки, от які на землі буквально вистежують їхні пересувні зенітно-ракетні комплекси, полюють за ними, уражають їх. І далі вже ми можемо задіювати і точно так само наші далекобійні спроможності, і використовуємо наші ракети поки що в такому обмеженому вигляді, в такому більш тестовому на ближчі цілі. Ну, але на такі складні операції, які потребують задіяння різних родів сил, нам потрібно значно більше часу і, відповідно, значно більше ресурсів. Спроможності такі в Україні є, план цей є. Ми бачимо, що кожного кварталу нарощуємо ми наші результати по системам ППО, і, до речі, по далекобійним ураженням. Однак для того, щоб нанести критичні ураження, ось для цього нам потрібна потужніша зброя. Ну і для того, щоб знешкодити, суттєво знешкодити нашу систему протиповітряної оборони, все ж таки, власне, лише українських спроможностей недостатньо. Ось для цього ми і закликаємо наших партнерів, і президент неодноразово говорив про це, що Ну, ваші спроможності потрібні, щоб воювали у нашій війні. Ви готувалися до війни з Росією. Сьогодні цю війну веде самотужки Україна. Отже, не може бути такої ситуації, коли якась зброя з Європи або Сполучених Штатів просто лежить на складах і не передається Україні для роботи.
Я так розумію, поки у нас немає цієї достатньої кількості потужної зброї, якою б ми могли нанести, ну, можливо, якісь одномоментні критичні ураження, ми зараз кількістю просто намагаємось брати, кількістю менш потужних, але тим не менш тих самих безпілотників. Скажіть, а кількістю, якщо ураження наносити, то якою має бути інтенсивність? Треба ж не дати ворогу відновитись? Чи навпаки, зручніше і ефективніше, щоб ворог витратив ресурси, гроші, запаси на відновлення, а потім знову все це розгатити?
Ну, тут нам не доводиться обирати. Наше ураження прив'язане до темпів нашого виробництва. Тому ми бачимо, що ці темпи вони зростають, що на кінець року, якщо ця динаміка збережеться, то Росія зазнає непоправних втрат якраз по їхнім засобам протиповітряної оборони. Однак повністю ми не зможемо знешкодити. На жаль, в росіян не просто налагоджене, а з допомогою китайського промислового устаткування і ще й створені додаткові потужності для якраз свої промислові потужності. І тому дійсно ми такими діями, тобто навіть росіяни, навіть не просто витрачаючи комплекс протиповітряної оборони, а навіть витрачаючи одну ракету для того, щоб уразити якісь наші навіть безпілотні об'єкти, ну різниця там як мінімум в 10 разів. Тобто я кажу про як мінімум в залежності від типу боєприпасу. Тобто навіть в такому сенсі, витрачаючи в 10 разів менше, ми, звичайно, висушуємо і російську оборонку, і російську промисловість. І от про це сказав головнокомандувач Сирський, що ну, фактично є два шляхи. Тобто, з одного боку, ми змушуємо росіян витрачати дороговартісний боєприпас, дороговартісну ракету до ЗРК, а з іншого боку, ось ці удари по нафтовим спроможностям, нафтопереробним, нафтоналивним спроможностям Росії, вони висушують якраз російську економіку. І от в той час, коли російські доходи, оці нафтові ключові доходи, впадуть, і наша інтенсивність ударів далекобійних підвищиться, тобто вони будуть витрачати більше коштів на свої ракети. От за цей час, там, умовно кажучи, розраховуємо на другу половину цього року, росіяни вийдуть в нуль. Тобто вони не зможуть якось нарощувати інші свої бойові спроможності. Це недостатньо для того, щоб їх перемогти, але це точно злам, тобто і такий системний злам, який Росія не зможе не відчувати. От ми сьогодні, наша війна вже викинула росіян з трійки лідерів в питанні експорту зброї. І ця робота, вона буде продовжуватися аж до тих пір, поки російські воєнні спроможності не будуть підірвані суттєво.
Про удари росіян вглиб нашої території по нашим об'єктам. От основна мішень для Росії є незмінною – це українська енергетика. Ба більше, за словами президента Володимира Зеленського, окупанти ще й хочуть завдати шкоду нашим атомним станціям. Подякував президент українцям, які працюють над відновленням енергетики після російських ударів, і закликав партнерів збільшити підтримку України. Далі цитата.
Всього за цей тиждень було більше ніж 1300 ударних дронів, близько 1050 керованих авіаційних бомб і 29 ракет різних типів. Саме тому Україні досі потрібно більше захисту, передусім більше ракет до систем ППО. Якщо Росія умисно затягує дипломатичний процес, то реакція світу має бути рішучою. Більше допомоги Україні та більше тиску на агресора. Володимир Зеленський, президент України.
Пан Сергію, чисто теоретично, якщо росіянці відштовхуються від того, що у нас зараз екстремальні морози вночі, погодні умови максимально несприятливі, ну то тоді у них вікно можливостей закривається, тому що згідно прогнозів оці максимальні морози ще там тиждень-два будуть, а далі взагалі не екстремальні будуть, та? Як це, умовно кажучи, нормальні, звичні, не небезпечні. Якщо це вікно можливостей для них відкривається, а чому вони, на вашу думку, на максимум це не використовують? Активність там по страт авіації, по там сотням та безпілотників на добу, цього останні декілька днів не фіксується, але ну, напруга вона все одно залишається, тому що небезпека нікуди не зникає. От на вашу думку, їм щось заважає продовжувати здійснювати максимально великі і небезпечні для нас обстріли? Чи це якесь, ну, я не знаю, свідоме рішення, чогось чекають?
Можуть бути різні, звичайно ж, фактори, але росіяни завжди нас обстрілюють, якщо вони мають таку можливість. Тобто, чому вони не мають, ми, звичайно ж, я думаю, почуємо це в першу чергу від нашої розвідки, але в той же час вони не досягли бажаного ефекту під час останніх масованих обстрілів, в тому числі і столиці. Тобто, що не сталося? Люди, ну, Україна фактично не замерзла, не відбувся інфраструктурний колапс, і таким чином це нічого не додало для Путіна та його посіпак. Тобто на це був основний ключовий розрахунок. Не треба сподіватися, що це вже перемога і що росіяни вже припинили свій обстріл. Вони очевидно, що готують свій наступну атаку на Україну. Вони для цього накопичують свої ресурси, тому що розуміють, що навіть попри масштабні задіяні ресурси, тобто вони готувалися тривалий час до останніх обстрілів, от все ж таки своєї цілі досягнути їм не вдалося. І попри те, що у нас багато будинків без тепла, без світла, але ж ключова мета у війні – це якраз змусити, тобто зламати опір населення. І ось ця ключова мета, вона на сьогодні росіянами не досягнута, і тому, звичайно ж, їхнє політичне керівництво зараз активно проводить наради, тобто запитує у військових, що можна зробити по-іншому, щоб українці нарешті зламалися. Ну і я тільки відзначу, що наша стійкість, тобто стійкість українського народу, вона змушує росіян на сьогодні зупинятися, перегрупуватися, шукати нові шляхи, і фактично таким чином ми виграємо для себе час, тим, що не зламалися і не пішли за сценарієм ворога.
Європа тим часом готується до можливого прямого зіткнення з Росією і посилює військову присутність в Арктиці. Про це пише Політіко, повідомляючи про тренування елітних підрозділів британської морської піхоти у Норвегії. Війська відпрацьовують бойові дії в екстремальних умовах, і командування визнає, союзники більше не перебувають у стані миру. Велика Британія вже подвоює свій контингент у регіоні, а у НАТО обговорюють створення нової арктичної місії для стримування Росії. В Альянсі наголошують, що безпека Арктики безпосередньо пов'язана з безпекою всієї Європи. Пане Сергію, тут велике питання, а ефективно НАТО буде зараз працювати? Тому що, ну, я, мабуть, це назву подразник, але президент Сполучених Штатів Трамп і його посягання та зазіхання чи бажання стосовно Гренландії і стосовно панування виключно Сполучених Штатів в Арктиці. От чи це не стане отим от каламутом у цих спробах Альянсу?
Можливо, навіть запізнілих спробах Альянсу, бо загроза ж то не з'явилась одномоментно, ну от там тиждень тому, встановити контроль і вберегти Арктику від розширення там Росії чи Альянсу Росія-Китай в цьому регіоні. У нас хвилина.
Тут все визначається якраз небажанням наших європейських партнерів нарощувати свої воєнні спроможності. Тобто, умовно кажучи, що оскільки Європа не забезпечила сильної підтримки України, то вона себе проявила як слабкий партнер. І тепер ми бачимо проблему з Гренландією, тобто і американці побачили, що можна тиснути на європейців, в тому числі військовим шляхом. Звичайно ж, якщо ми говоримо про базу «Вікінг» в Норвегії, то вона недалеко від Кольського півострова, від Мурманська, тобто основної бази російських підводних човнів. І тому для локальних операцій на півночі ну, контингент в 1500, який буде лише в 27-му році доведений до 2000, він може спрацювати залежно від того, ну, які сили будуть задіяні. Але загалом комплексно Європа повинна продемонструвати свою силу. І ця сила вимірюється лише на українському полі бою.
Спасибі, пане Сергію, за те, що доєднались, за вашу аналітику. Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.
Він був на прямому відео.